Софія Прилуцька. У спадок дід лишив мені державу. У спадок дід лишив мені державу, а потім ще й рушницю залишив. Він добре знав, які часи для нас настануть. Про це він часто слізьми говорив. Він сам прожив страшне дитинство, він знав ціну за волю, мир і за життя. Горіли села, люди, храми для молитви, і смертю всюди гримала війна. Мій діду, як багато справдилось відтоді, як нищить нашу неньку пекло московит, в вогні палають житлові райони, а наше військо твердо на чолі стоїть. А ти казав, москаль не спине коні, він прийде знов, дитино золота. Тримайтесь разом, будьте насторожі, вже має план диявольська орда. І знаєш, діду, ми всі разом, як ніколи, ми бережемо кожен клаптик на землі. А військо наше, ангели во плоті, тримають щит від кулі сатани.